Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні на огляді буде Renault Espace 2015 року випуску в Intense комплектації. Перед максимальна, що в них є. Далі вже йде Initial Paris. Зараз пройдемося, покажу його ззовні, покажу саму комплектацію і проведемо короткий тест-драйв. Погнали! І так, він у нас іде 1,6 дизельок мотор тут. Також він семимісний. Плюс є фаркоп, парктроніки по колу та камера заднього руху. Зараз перейдемо до комплектації. Дуже цікава машинка. Покажу, що тут є. Перше нас зустрічає шильдик 4Control, підрулююча задній вісь, тобто в нього задні колеса також підрулюють в повороті. Присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон. Є також електропривід сидінь, автоскладання дзеркал. Так, давайте зразу запустимо, включимо клімат. До речі, клімат тут працює, з ним все чітко. Пробігу тут рідного 300 тисяч кілометрів. Із таких ще плюшок є автопаркування, датчики дощу світла, великий монітор, Android Auto, Apple CarPlay тут є. Панорамка у нас тут така на півдаху. По менюшці, що ми тут можемо побачити? Є навігація штатна, але також можна підключитись Android Auto або CarPlay. Мультимедіа також підключається все. Є, до речі, сидінь масаж. Що я тільки що сказав? <laughs> Є масаж сидінь. Включаємо автомобіль, переходимо в сидіння і масаж. Він, до речі, сам вмикається, даже, от починає вже масажирувати. Включається сам, коли включаєш комфорт. 5 режимів руху, то можна собі регулювати. Сидіння, до речі, у нас ідуть комбіновані, шкіра тканина. Всі сидіння можна скласти з моніторчика. Беремо умовно, я не знаю, от давайте центральне хочу. Центральне давайте окремо. І давайте це скласти. Ой. Оп. Все, сидіння склалось. Дуже зручно. Назад треба вручну, але ну і так, подякуйте, що можна так зробити. Камера у нас виглядає ось так. Камера заднього руху і парктроніки йдуть по колу. Камера показує, куди саме ви викручуєте руль. Так, мені масажує спину, його треба виключити. Так, у нас салон в офігенному стані. Друзі, тут 300 пробігу, але машина взагалі без зауважень. Робити по ній нічого не треба. Задній ряд охайний, тут все чистеньке, не скажеш навіть, що 300 пробігу. Він іде семимісний. Оп. Подивіться, як все гарно виглядає. Стеля чистенька, охайна. До речі, забув сказати, є також електропривід ляди, що теж рідко в них зустрічається, тільки в Intense комплектаціях. Захотіли, от, склали заднє собі сидіння, все з кнопочок, захотіли собі отак от зробили.
Дуже прикольно. Так, з кнопочки так само закривається. Дуже цікава машинка, комфортна, ходовка тут взагалі просто одна із найм'якших, що я їздив. І за такі гроші, до речі, забув сказати, ціна його 13 900 доларів, 15 рік. І перед максимальна комплектація. Зараз візьму камеру, прокатаємося, розкажу, як вона по ходовці, що вона стукає, не стукає, як взагалі їде. Тому погнали ще раз. Так, взяв я аксесуарчик свій, беремо цю баржу і їдемо кататись. Будемо пробувати, як вона взагалі по бездоріжжю їде, як по ходовці і по рівній дорозі. Let's go! Перше, що хочу зауважити, максимально тихо працює двигун. Майже не чути, хоча і дизель, але дуже-дуже безшумний. Панорамка над головою є. До речі, я його зараз закрию, бо сонце жарить у нас нереально. Оп, отак же інша справа. Так, виїжджаємо зараз на рівну дорогу, попробуємо, що він взагалі, як він переключається, як він їде, що він може, бо, можливо, хтось не знав, тут стоїть роботизована автоматична коробка передач. Називається вона EDC, з мокрим зчепленням іде, і порівняно від третьої серії, умовно, тих самих сценіків та меганів, вона вже переключає майже так само, як гідротрансформатор. Взагалі не відчувається, нема тих пинків, нема затягувань передачі. Просто офігенно. По мотору у нас тут 1,6 дизель на 160 кінських сил, бітурбовий. От зараз трохи нажимаємо. Сильно не буду, він не прогрітий якби. Ну, дуже комфортно їде, я вам скажу. Переключення передач взагалі не відчувається. Їдемо сотню просто як по маслу. Не в тому сенсі, що <laughs> скользить. Баржа здорова, база широка, довга. Ідеально просто для дальніх поїздок. Дуже комфортно. Я вам скажу, що масаж вроді би штука така, не кожен нею буде користуватись. Але коли на дальняк їдеш, я їздив до кордону, до Львову, то, блін, спина затікає, включаєш і реально трохи так розбиває, можна так сказати. Комфортно. Комфортно. За рахунок форконтрола зараз ми десь заїдемо на якусь площадку. Постараюся якось показати, я виїхав сам, нікого нема, то покажу вам виворот взагалі, який в нього є. Форконтрол – це підрулююча, я повторюю, задня вісь, яка допомагає нам повертати, розвертатись і так далі. Ну, руль майже не повертаю, вже повернув на 90 градусів. Так.
Ну, давайте умовно, от ми стали тут. Повністю вивертаємо кермо. Ну, я скажу, різниця між... Ви що, прикалуєтесь? Подивіться. Різниця між Espace з 4Control і без колосальна просто. Просто колосальна різниця. Майже на місці розвертається, дійсно. Зараз будемо з'їжджати на погану дорогу, подивимося, як він себе веде по нерівностях. Як ходовка тут взагалі стукає, не стукає. Я нагадую, тут 300 пробігу. Хороший пробіг для нього, тобто по машині взагалі зауважень нема. Ніяких помилок, ходовка також буде в ідеальному стані. О, дивіться, по таким горбам як скаче. Та ви що? І шумка, шумка просто бомбезна. Дійсно, ну, їду по такій дорозі. Може, і на камері воно буде передаватися, але там, якщо порівнювати з тим самим Міганом, то це просто небо і земля. Дуже плавна машина, плавна машина. Ну, хто б що не казав, якщо ми беремо в порівнянні його або Шаран, якийсь там Volkswagen, то Volkswagen буде, по-перше, Volkswagen буде суттєво дорожче за Renault в обслуговуванні. Хто б що б не казав, це факт. Потім по салону, ну, Реношка мені більше подобається. Діло смаку вже, діло кожного. Ну і дубовіше. Espace одна із найм'якших такого класу автомобілів, на яких я, в принципі, їздив. Дійсно. Клімат холодить, масаж працює, автопаркування є, є екорежим навіть, панорамка. Дуже достойний варіант. Нагадую по ціні, його ціна 13 900 доларів. Це дуже хороший цінник за такий рік і за такий стан автомобіля. Ми вже зараз повертаємося до майданчику. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі і в цілому просувати це відео. Я буду дуже вам вдячний. Також приїжджайте до нас на тест-драйв, на каву, покатаємося, розкажемо. Якщо щось подобається, підберемо вам. Номер телефону я лишаю, як завжди, нижче. Якщо зацікавила якась автівка, пиши, дзвони, так само допоможу і підберемо щось тобі. Усім гарного дня!